Цього року Центру професійного розвитку педагогічних працівників Мирноградської міської ради п'ять років. п'ять років натхненної роботи, рішучих кроків і постійного руху вперед. Це історія про зміни, про професійне зростання і про людей, які творять майбутнє освіти. Центр став новою точкою відліку, осучаснивши форми роботи з метою дієвої підтримки освітян. Навіть у часи пандемії та повномасштабної війни центр залишався на передовій. Ми адаптувалися, тримали фокус на потребах педагогів і допомагали їм зростати не лише професійно, а й особистісно. Ми змінили саме розуміння підвищення кваліфікації. Замість формальності – живий діалог, замість шаблонів – індивідуальний підхід. У центрі уваги вчитель нової української школи. Гнучкий, інноваційний, емоційно стійкий. Ми працювали над підготовкою до впровадження нового державного стандарту, розвивали STEM освіту, створили інформаційний ресурс STEM «Спільнодія освітян Мирнограда». Провели літню онлайн-школу, воркшопи, професійні зустрічі, апдейти і форсайти, нетворкінги, освітянські арабески – це методичний мікс сучасних форматів, які ми використовуємо для досягнення нової якості педагогічного партнерства, навчання та сталого професійного поступу. В основі нашої діяльності положення професійного стандарту вчителя та віра в силу спільноти. Сьогодні центр – це не просто установа, це простір можливостей, де народжуються ідеї, відбуваються зміни, зростають особистості. Це місце сили, місце, де тебе підтримають, надихають і допомагають рухатися вперед. Разом до якісної освіти і гідного майбутнього!